Україну атакувала нова магнітна буря. Її потужність раптово зросла до майже 7 балів. Про це повідомляє meteoagent. 23 листопада попередня магнітна буря пішла на спад і досягла 4 балів. Однак потім вона раптово зросла знову. Виявилося, що країну атакувала нова майже 7-бальна буря. Наступного дня її потужність знизилася до 5 балів і протрималася на такому рівні до 26 листопада включно. 27 листопада буря закінчиться, але 28 листопада країну атакує нова з потужністю майже в 5 балів. 29-30 листопада вона опуститься до відмітки 3 бали. Ще одна магнітна буря накриє країну 5 грудня. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 10 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 27 листопада можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 55%. Ймовірність спалахів класу Х становить 15%. Повідомляється, що зараз на сонці помічено 62 сонячні плями. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль та запаморочення, нудота, біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби й горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки, а також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.